Є одна проста істина: якщо хочеш дійсно досягати результатів, мовчи, не розповідай нікому свої плани, не ділися мріями направо й наліво. Більшість людей навіть не усвідомлюють, наскільки сила мовчання змінює життя. Коли ми розповідаємо про свої ідеї, мозок уже отримує частину задоволення, ніби справа зроблена. Ми починаємо розслаблятися. Натомість реальна дія відкладається. І в результаті ми маємо красиві слова, але не маємо результату. Крім того, розповідаючи про плани, ми відкриваємо двері для чужих думок, сумнівів і критики. Навіть найдобріші люди можуть ненароком вбити у вас мотивацію. Вони можуть сказати: «Ой, це важко, ти не зможеш, краще не ризикуй». І ось ви вже сумніваєтесь, чи воно вам треба, чи ви справді здатні. Мовчання – це захист ваших ідей. Це як маленьке насіння, поки воно в землі, його ніхто не зачіпає. Але якщо дістати його зарано, воно загине. Ваші плани – це те саме насіння. Дайте йому прорости, зміцнитися, і тільки тоді показуйте світові. Чому ще важливо мовчати? Бо слова витрачають енергію. Кожна розповідь, кожне «я зроблю» забирає силу, яка повинна йти на дії. Тому краще мовчати і робити. Люди все одно дізнаються, але не від ваших слів, а від ваших результатів. Подивіться на успішних людей. Вони рідко розповідають, що збираються зробити. Вони показують уже зроблене. Бо справжня сила – це дія, а не розмова. Запам'ятайте, чим більше ви говорите, тим менше ви робите. І навпаки, чим тихіше працюєте, тим голосніше звучать ваші досягнення. Є кілька правил, які допоможуть вам. 1. Ніколи не розповідайте про свої плани заздалегідь. Говоріть про результати, а не про наміри. Друге. Обмежте коло людей, які знають про ваші кроки. Максимум 1-2 довірені особи. Третя. Пам'ятайте про заздрість. Не всі радітимуть вашим ідеям. Декому простіше зруйнувати, ніж підтримати. Четверте. Тримайте фокус усередині. Ваше завдання – діяти, а не ділитися.
П'яте. Показуйте лише те, що вже зроблено. Це мотивує інших і зміцнює вас. Мовчання – це стратегія сильних. Слабкі кричать про свої наміри, сильні діють, і саме тому сильні досягають. Подумайте, скільки разів ви щось задумували, поділилися з друзями і потім кидали. Чому так сталося? Тому що ви вже отримали схвалення, мозок вирішив, що мета досягнута, і енергія зникла. А тепер спробуйте інший шлях. Нікому нічого не кажіть, просто дійте, і коли результат буде готовий, тоді покажете його світові. Я обіцяю, ефект здивує вас. У тиші народжуються великі справи, у тиші формується сила, у тиші ви стаєте непереможними. Тож пам'ятайте головне правило: не розповідай, роби. Мовчання захищає твої мрії, дії створюють твою реальність. Підіб'ємо підсумки. Якщо хочете справжніх змін у житті, навчіться мовчати про свої плани. Захищайте свої ідеї від чужих очей і думок. Використовуйте енергію не на слова, а на дії. І одного дня ви самі здивуєтеся, наскільки далеко вас заведе ця проста звичка.